Всім привітуліки, мої любі! І сьогодні я вам розкажу, як я скуплялася в АТБ. Пішла, і перш за все, що я хотіла. Я пішла по лохину, тому що я її ніколи в житті не пробувала. І ось купила отаку манюньку піндюрочку. Зараз скажу, скільки вона коштувала. А вона коштувала 130 гривень 21. Тут 298 грам. А кіло її коштує 436 гривнів 95. Ну, що я можу про неї сказати? Ну, звичайна така, ніякого такого сверх вкусу в ній немає. Якісь такі кісточки, як оця штука, зараз скажу вам, як вона називається, як семена чіа. І навіть чим-то там ще смак напоминає мені сливу. Ну, щоб так уже вау, я б не сказала. Але спробувати треба. Ось дивіться, яка вона. Вона гарна, вона не переспівша, не розквашена, ні однієї ягоди я поганої не побачила тут. Спробувати можна, але ціна, ну, зашкалює. Чи вона так в житті коштує? Мабуть, на базарі вона коштує трошки дешевше. Але мені захотілося і треба брати 100%, чесно вам скажу. Взяла і вже відкрила для своєї кицьки гурмешечку. Зараз вона її їсть. А взимку я якось брала, вона була ще по 17, по 19 гривень. Зараз вона за знижечкою 22,90 і кицька її їсть. Машуня її обожнює. Уже два рази я насипала, вона їла. Тут 100 грам, і я думаю, ми її доб'ємо, доїмо сьогодні. Вона її полюбила. А взимку, як я кажу, чомусь вона не їла. Вона більше їла 4 лапи. А зараз 4 лапи, вона тільки водичку оту або желешечку поїсть, а оці всі такі елементики, ті, що треба їсти, вона чомусь не їсть. Ну, отака у нас кішечка. Далі, що я вам скажу, ми з малим купили. Малий, 23 роки. Ось такі огірочки. Вибирала такі тверденькі, хрумкучі, бо той раз брала теж ці огірки, і вони чомусь виявилися, як там пустоти в жопці. Чесно вам скажу, ну, за таку ціну вони коштували щось так 64, а цей раз вони, зараз скажу, скільки коштують.
64,89 на 67,23. Ну, трошки більше кілограмчика. Так, що я ще взяла? Я взяла тепличні томати. Мені не дуже вони подобаються, ці їхні тепличні томати. Виглядають вони гарно. Я взяла ось таку сумочку, десь тут близько 2 кіло, на 104 гривні вийшло. І кілограм, зараз вам скажу, скільки томати тепличні, 64,89. Що огірки, що томати йдуть по 64,89. Такого не було, щоб томати коштували так, як огірки. Огірки, звичайно, ну, менше вони коштували. А зараз чомусь так АТБ зробила. Ну, це їхнє право, а наше право купляти, не купляти. Ну, так як все в одному місці, я її купила 100%. Так, беру вже не перший раз на своє похудіння, так сказати, у кавичках, бо якби я не жрала сала, якби я не їла чогось такого копченого, соленого, але ну, не виходить, не виходить. Я все рівно десь щось їм. І ось такий сирок, я його з лохиною набадяжу і з таким білим йогуртом, білий по-грецьки. І коштує цей сирок у нас 48,50. А оцей йогурт по-грецьки, зараз скажу, скільки йогурт коштував, 38,90. Далі, також взяла ось такий сир королівський. Сир королівський, тут він такими слайсами нарізаний, 135 грам на 57 гривень. Я, звичайно, ну, не беру якось такого сиру, але дивлюся, акція. А ми ж, як завжди, любимо, щоб нас обманювали, щоб нам робили меншу ціну. І якраз таки оцей сир королівський коштував 57 гривень. Я його взяла по акції. Лімончик. Лімончик у нас коштував на... Так, скільки лімончик? Лімончик на 10,06. А кілограм лімончиків по 79,85. Ну, я ж кажу, може на базарі чуть дешевше буде, але, звичайно, ще дешевше, я думаю. Були і по 50, і по 49 на тій неділі. Ну, це ж таке, хочеш бери, хочеш не бери, хочеш їжджай на базар і там скуповуйся. Мило, мило господарче, я завжди його беру про запас, тому що воно дуже потрібне. І таке мило 18,50. Ціна незмінна, і від тої розпаковочки, верніше від перегляду покупки, ну, нічого не змінилося. Так воно і коштує 18,51. Ну, а далі, так як ми збираємось з малим в кінотеатр Наш місцевий, я трошки скупилася. Ну що, щоб там не гребти, і для салату. Ну, ми виберемо, що з ним. Я думаю, для салату я залишу зі смаком холодцю такі сухарики, а оці зі смаком вершків та зелені візьмемо у кінотеатр. Ці у нас коштували сухарики Флінт 20,90. І інші сухарики теж коштували, я зараз скажу скільки. Так, теж таку ж ціну. Чіпси Люкс 35,70. Ось такі теж взяла чіпси з паприкою. Ну, чіпси не дуже гарна їда, не для схуднення, але теж піде. Ну і також взяла по гаражику 0% алкоголю. Не подивилася, можна було якийсь відсоток взяти, але зараз покладу у холодильничок і у 6 годин ми сядемо за перегляд фільму в кінотеатрі. Я думаю, ми не тільки будемо там удвох, бо колись ми прийшли у мануфактуру до нас, і ми були удвох. Але потім ще підійшли четверо хлопчиків, і ми сиділи у шістьох, дивилися. У дружбі в кінотеатрі такого не буває, обов'язково хтось ще приходить. Ну і оцей гараж, пиво гараж безалкогольне 0,5 літрів по 29,60. Ось так, мої любі. І весь чек вийшов на 626,10. Ось так я скупилася в АТБ. Цілую, люблю, ваша Людмила.